Добрий день, шановні колеги, здобувачі освіти і всі, хто приєднався до нашого заходу. Наша зустріч проходить напередодні Дня будівельника, який відзначається в Україні у другу неділю серпня, коли вшановують працю людей, що створюють наші міста і села, визнання їхнього внеску у створення житла, інфраструктури та комфортного середовища для життя. Дорогі будівельники, вітаємо вас з професійним святом! Ваша праця – це основа розвитку нашого суспільства, адже ви створюєте комфорт та затишок для всіх нас. Бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень та вдячності за вашу роботу. Нехай буде кожен день сповнений радістю та позитивними емоціями. Сьогодні кожен українець розуміє цінність робітничих професій. Будівельна галузь відіграє ключову роль у процесі відновлення країни. Однак її розвиток неможливий без кваліфікованої робочої сили. Підготовка робітників з необхідними навичками є першочерговою для швидкої відбудови зруйнованих об'єктів та інфраструктури. Попри воєнний стан, заклади профтехосвіти Чернігівщини продовжують розвиватися, оновлювати і вдосконалювати нові професії. Сьогодні ми зустрінемось з представниками закладів профтехів, які готують майбутніх спеціалістів для будівельної галузі. ДОЛОШКО Євгеній працює у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту з 2012 року. Розпочав свою діяльність на посаді майстра виробничого навчання, а з 2023 року призначений на посаду заступника директора ліцею з навчально-виробничої роботи. Євгеній молода, енергійна, дуже практична особистість, яка втілює в собі сучасний підхід до управління та організації навчально-виробничого процесу в ліцеї. Це не просто заступник директора, а людина з великими амбіціями та баченням змін у професійній освіті. Його креативний підхід до організації процесів, готовність до інновацій і вміння мотивувати здобувачів освіти та колег робить його важливою фігурою для ліцею, здатною визначити новий вектор розвитку закладу освіти. Як педагог Євгеній усвідомлює важливість становлення у здобувачів освіти не тільки професійних навичок, але й соціальних компетенцій, таких як комунікація, робота в команді та критичне мислення.
Вітаю вас, Євгенію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які будівельні професії готує ваш заклад?
Наш заклад готує такі будівельні професії, як монтажник гіпсокартонних конструкцій, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування, та монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, електрогазозварник, штукатур, лицювальник, плиточник та маляр. І ще ми готуємо також електрозварник ручного зварювання і слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування. Це професії, які йдуть у нас на базі 9 класів, термін навчання 3 роки. Також у нас є ще один будівельний напрямок на базі 11 класів, це монтажник систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту і аспірації.
Євгенію, ви активно співпрацюєте з підприємствами, де здобувачі освіти не тільки проходять практику, а беруть участь у реальних виробничих проєктах. Це дозволяє їм доторкнутися до практики ще до виходу на ринок праці. Давайте якраз зараз зупинимось на цьому питанні.
Так, звичайно, ми співпрацюємо з багатьма підприємствами як міста Чернігова, Чернігівської області та за межами. На прикладі міста Київ у нас підписаний договір з таким великим підприємством, як «Київспецмонтаж». Там наші здобувачі освіти проходять виробничу практику і виробниче навчання. Це підприємство бере орієнтовно 15-20 здобувачів освіти, то на залишок на підприємстві залишається біля 10-12 осіб. Ну, це гарний результат, якщо діти проходять на одному підприємстві. Якщо ми беремо той випадок, що по місту Чернігову багато підприємств, такі як ТАН, Житлобуд, газові мережі, теж діти там проходять виробничу практику як електриками, як електрозварниками ручного зварювання, штукатурами. І статистично на сьогодні по будівельній галузі велика нехватка кадрів, і ми частково її перебиваємо. Тобто статистика говорить, якщо в нас група там орієнтовно 25-30 чоловік, то статистично чоловік 20 з групи працевлаштовується по професії. Включайте те, що в нас професії, вони всі інтегровані, як Беремо штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Тут три професії діти здобувають протягом 3 років. У нас сьогодні таке дуже важливе питання – це кадри. Всі підприємства відчувають цей голод. Приходять самі директори до нас в навчальний заклад. Раніше було навпаки, ми як заклад їдемо на підприємство, там підписуємо договори, якісь меморандуми, і директори зустрічали нас на підприємстві. На сьогодні риторика помінялася. Самі директора або їхні представники приходять до нас в заклад, ознайомлюються з нашою матеріальною базою і пропонують себе вже учням.
А от скажіть, будь ласка, чи розуміє молодь, яка все-таки на їх випадає відповідальність бути майбутніми будівельниками?
Так, 80% дітей розуміють, що це буде лягати на їхні плечі відновлення України, інфраструктури, бо багато йде руйнувань, і в них вже є певна відповідальність, і вони, я вважаю, що дивляться в майбутнє, як зістатися тут в Україні і допомагати нам.
І сьогодні, напередодні Дня будівельника, у вас є нагода запросити до свого закладу. Хто нас бачить, випускники шкіл, які ще не визначились.
Так, з нагоди Дня будівельника запрошую всі організації долучатися до нашої спільноти в заклади професійно-технічної освіти і також дітей приходити на профорієнтаційні заходи. В нас вже відкрився профорієнтаційний хаб, якраз як для здобувачів освіти, де будуть тут представлені багато резиденцій різних організацій. Так що є на що подивитися, є з ким співпрацювати. Також хочу привітати наших майстрів та викладачів спецдисциплін будівельного напрямку з їхнім великим святом, подякувати їм за те, що вони справжні творці свого комфорту, і нехай у вашому житті буде надійний фундамент щастя та дах за удачу та вікна, крізь яке світитиме сонце й радості. Зі святом, з Днем будівельника.
Дуже дякую вам за те, що погодились на зустріч. Спостерігаючи за вашою роботою, ви дуже такий активний, ваш заклад процвітає, все робить для того, щоб багато учнів приходило навчатися до вас. Тому творчих вам здобутків і дякуємо за цю відверту розмову.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Євгеній Шевченко, виконувач обов'язків директора Чернігівського професійного будівельного ліцею. У 2000 році закінчив школу із золотою медаллю, а у 2005 році Київський національний університет імені Тараса Шевченка. І в цьому ж році розпочав педагогічну діяльність у Чернігівському професійному ліцеї хімічної промисловості на посаді викладача професійно-теоретичної підготовки. У 2013 році внаслідок реорганізації закладу був переведений до Чернігівського професійного будівельного ліцею, де працював заступником директора з навчально-виробничої роботи, а з 2023 року виконувач обов'язків директора Чернігівського професійного будівельного ліцею. Як особистість відрізняється надзвичайною працездатністю, постійним пошуком інноваційних технологій, оптимізмом і розумінням того, що для людини нічого неможливого не існує. Життєвим кредом Євгеній вважає мудрість багатьох століть. Все, що відбувається з нами, є стежкою на краще. Вітаю вас, Євгенію!
Доброго дня!
Сьогодення диктує, що суспільству потрібна професійно компетентна молодь, яка вміє швидко адаптуватися у нестабільних умовах, здатна до ризику, самостійного вибору сфер діяльності. На ваш погляд, чому потрібно навчати здобувачів освіти сьогодні у першу чергу?
Метою нашого навчального закладу є створення системи максимально сприятливих умов, ну, це в першу чергу для інтелектуального, духовного, морально-етичного, естетичного та фізичного розвитку наших учнів на різних етапах їх становлення як особистості. Тому наші педагоги постійно намагаються розвивати це критичне мислення, творчий потенціал, уміння самостійно ухвалювати рішення та розв'язувати різноманітні проблемні якісь задачі. Наш заклад освіти зобов'язаний не лише давати ґрунтовні знання для оволодіння майбутньою професією, а й виховувати у молоді високі моральні якості, прагнення до самоосвіти, до пошуку. Зрозуміло, що кожен здобувач освіти, який приходить до нашого навчального закладу, він приходить зі своїми певними інтересами, зі своїми певними поглядами, проблемами, індивідуальними здібностями. Тільки від педколективу залежить, наскільки максимально вони розкриють свій потенціал. Особливу увагу наші педагоги приділяють розвитку відповідальності, точності, творчого мислення та командної роботи. Це, напевно, ті якості, без яких неможливо уявити успішного фахівця. Навчання і виховання лише тоді мають реальну силу, коли вони ґрунтуються на вірі в молодь. В основу своєї роботи наші викладачі покладають любов і повагу до молодого покоління.
Євгенію, для вас наразі найбільш актуальне питання сьогодні – це відбудова закладу. Що ви в першу чергу плануєте на майбутнє?
Мабуть, нікому не секрет, що наш навчальний заклад з перших днів повномасштабного вторгнення зазнав значних пошкоджень. Але наш колектив не здався, згуртувався і вже ось четвертий рік поспіль виконує регіональне і державне замовлення. В нашому навчальному закладі навчаються найбільша кількість дітей з регіону. І це дуже радує, це велика подяка нашим здобувачам освіти, батькам їхнім, які довіряють нам, довіряють педагогічному колективу. І незважаючи на такі скрутні часи, ми продовжуємо працювати і готувати будівельників для регіону і для України в цілому. Стосовно планів, перше, це насамперед моє велике бажання і, мабуть, всіх нас, це щоб якнайшвидше закінчилась війна і настав мир. Щоб усі люди здобули спокій, а Україна стала багатою та процвітаючою. Стосовно, знову ж таки, будівельного ліцею, то моє бажання, бажання нашого колективу, наших партнерів, бізнес-партнерів, це однозначно його якнайшвидша відбудова. Щоб наш будівельний ліцей став найкращим, найсучаснішим, щоб він відповідав сучасним реаліям будівельної галузі і став таким осередком майбутніх професіоналів у нашому регіоні. Будівельний ліцей – це не просто навчання, це старт у майбутнє з надійним і міцним фундаментом. Важко не погодитись із висловом «дорогу здолає той, хто йде». Я впевнений, що тільки від наших спільних зусиль Залежатиме пришвидшення процесу побудови щасливого майбутнього української професійної освіти. Маючи таку можливість, хочу привітати всіх дотичних до промисловості, до будівельної галузі, привітати з Днем будівельника. Хочу побажати, по-перше, це мирного неба. По-друге, щоб завжди в усіх була робота, щоб завжди були висококваліфіковані кадри. А ми в цьому, як тільки зможемо, будемо допомагати. З Днем будівельника всіх!
Я дуже вам дякую за таку відверту розмову, але ж все-таки, користуючись нагодою, запросіть, будь ласка, до свого закладу.
Будемо дуже раді прийняти в наш заклад випускників шкіл. Чому саме до нас? Тому що у нас дійсно працюють професіонали. Люди з великим досвідом, люди, які завжди займаються самоосвітою, люди, які певний час пропрацювали на будівництві і промисловості. Це люди дійсно фахівці своєї справи. У нас професії є такі, яких немає в жодному закладі профтехосвіти регіону. Відбудуємо Чернігів, Чернігівщину і Україну.
Дякую ще раз вам. А сьогодні ми традиційно завжди дякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість працювати і проводити сьогодні все-таки необхідні такі розмови і зустрічі. І хочу запросити всіх, шановна молодь, приходьте до закладів профтехосвіти Чернігівщини. Всі фахівці, педагоги, вони професіонали, чекають на вас. А ми говоримо: слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей!